Слава Україні!
Героям слава!
Один із найперспективніших проєктів, який є на даний момент, це Nearwallet гаманець. Він на даний момент запустив роздачу на хайпі з ноткоїном, де просто все, що потрібно робити, це майнити токен. В цьому відео ви дізнаєтесь, яка плюс-мінус буде ціна, що для цього потрібно робити, як майнити, як збільшити свій заробіток і таке інше. Постараюсь все максимально коротко, змістовно, щоб вміститись там в 5 хвилин, не забирати ваш дорогоцінний час, тож приємного перегляду. Ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Одразу скажу наперед, що на даний момент є така інформація, що даний токен, який ви безкоштовно майните, буде торгуватися в районі 1 долара, а деякі експерти кажуть, що ціна буде від 2, 2,5 долара і вище. Тож просто можна уявити, якщо ви намайните, наприклад, 100 токенів, це дозволить вам їх продати на 250 доларів і вище. Ну, в гіршому випадку, якщо буде ціна 1 долар, то відповідно 100 доларів. Якщо цей проект вас зацікавив, тож давайте далі покажу інструкцію, як власне майнити токен. Насамперед, внизу під відео є посилання на даний проект, ви переходите, вас перекидають в телеграм-канал, створюєте свій гаманець і далі працюємо для того, щоб майнити вже токен. Тож, власне, після того, як ви виконали попередні дії, у вас має появитись ось такий інтерфейс. Все це знаходиться всередині в телеграмі. Зараз я десь тут буду дублювати свій екран для зручності, і тут є де hot баланс, а справа від нього є майнинг. Ми натискаємо на нього і просто потрібно натиснути на одну кнопку майнинг, і далі бачимо, що автоматично баланс вже поповнюється. Зараз в будь-який момент я можу натиснути на кнопку Claim Hot, і я даний токен заклейму, і він додається в мій основний баланс. Давайте я вам покажу, натискаю на цю кнопочку. Зараз у мене в даному токені всього 47 копійок. Бачимо, даний токен заклеймився і поступив на мій основний баланс. Також тут є додаткові бусти, виконавши прості дії, підписались на Telegram, YouTube, перейшли на їхній сайт, і за це ви підвищуєте свій ранг, таким чином швидше токен майниться. Бачимо, що у мене всі місії виконані, тобто я підписався на їхній Twitter, Telegram, підписався на їхній YouTube, Instagram і тому подібне. І також зробив депозит на даний гаманець 10 доларів. Всі ці місії виконано і бачимо, що в мене газ 8 з 10. Повертаємось назад, перейдемо до вкладки Boost. І також на даний момент ви можете бачити, що на моєму балансі 1003 токени. Якщо все складеться добре і даний токен буде коштувати мінімум 1 долар, тобто мені вийде на даний момент з даної роздачі, нічого не вкладаючи, ніякими грошима своїми не ризикуючи, забрати 1000 доларів. І в кращому випадку, якщо токен при лістингу буде коштувати там 2,5, 3 долари, то це 2500-3 тисячі доларів з повного нуля. На даний момент проект уже запартнерився з біржею ByBit, Binance, OKX і ще декілька потужних номер 1 бірж на даний момент.
Де ми бачимо, що проект реально розвивається, а не стоїть на місці і тільки збирає інвестиції в інвесторів. Тож рекомендую вам поспішити і прямо зараз вже почати майнити даний токен, тому що тут умови у всіх одинакові. Немає там як в ноткоїні, кавуні і авакоїні такого, що якщо у вас там є рефералі, вам за кожного реферала там, наприклад, накидують дуже багато токенів. Так, тут є реферальна програма, але вам за кожного запрошеного друга нічого не дають. Ви тільки маєте певний відсоток з кожного заробітку вашого реферала. На даний момент в мене близько 1000 рефералів, але майню я 2 токени в день, так як і всі інші, тобто ті, хто добили бусти на свій максимум. Тож давайте перейдемо до першого бусту, і на даний момент максимальний шостий рівень. Ці рівні ви можете покращувати за допомогою, власне, ось цих ваших токенів HOT. На початку я постійно все, що заробив, я, тобто, як скажемо так, в лапках реінвестував в даний проект і просто покращував свої рівні. Зараз у мене все, що я міг покращити, на максимум, тобто зараз вже гроші на апдейти ці не трачу. Все це ви прекрасно бачите зараз на екрані. Що роблять ці покращення? Для початку вам там раз у 2 години потрібно клеймити. Якщо ви не заклеймите, токен не буде майнитись. Я вже довів до того рівня, що я раз в 24 години просто нажимаю клейм. І на даний момент я можу в будь-який момент заклеймити. Тобто ви бачили, 40 центів накапало, я заклеймив. Також швидкість майнингу. На початку у вас там буде щось 0,00 з чимось ось таких токенів майнитись в годину. Тому моя рекомендація вам: все, що ви спочатку заробляєте, просто покращуєте свій рівень. Потім за 2-3 тижні у вас за день буде не 10 центів капати, а, наприклад, так як у мене, уже 2 токени в день я заробляю з даного майнингу. Все це ви робите кожного дня, клеймите. Наступним етапом ви можете вступити в мою команду. Посилання також на наше село я залишаю в описі під відео. Ви просто переходите за посиланням, вступаєте туди, і таким чином ви на 5% швидше будете майнити даний токен, ніж без команди. Це не обов'язково, але якщо хочете більше майнити, то, будь ласка, переходьте за посиланням внизу під відео. Також в даному проєкті зовсім недавно пройшов HotPad. Що це таке? Це, наприклад, як лаунчпул на біржі Binance чи ByBit. Ви тримаєте на балансі дані токени HOT і могли придбати бокси, в яких випадало там від 5 центів, і також людям випадало там 5, 10, 20 доларів в різних токенах. Тому, якщо ви не залітали ще в даний проект, обов'язково рекомендую вам перейти за посиланням внизу під відео, створити цей гаманець і просто кожного дня покращувати, спочатку покращувати свої ці бусти, а в подальшому там раз в 24 години натисну на одну кнопочку і все. Це для того, щоб потім не ловили фому і не казали, як так, комусь повезло, там з нуля заробив 250 доларів чи навіть 1000 доларів, так? А все, що ви на це витратите, це власне ваш час. Так, він дорогоцінний, але якщо ви це пропустите і проект дасть нормальні ікси, будете кусати себе за лікті, як то кажуть. Ось, власне, і все, тут нічого складного немає, звісно, там будуть додаткові якісь роздачі, все це я публікую у своєму телеграм-каналі, і як тільки буде якась новина про лістинг чи ще якісь додаткові моменти, я все це там публікую. Тому посилання на мій телеграм-канал внизу в описі під відео. Переходьте, долучайтесь, там ще безліч цікавих роздач, де ви можете просто зараз зайти і залутати там на роздачах з банків від 2500 гривень і більше, якщо кожну пройдете. І також цікаві криптопроекти, де зараз є можливість зайти з повного нуля, не ризикуючи своїми грошима, з нуля заробити певну суму грошей. А вам дякую, що додивилися відео до цього моменту. Якщо відео вам сподобалось, залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, адже тут все про заробіток.